Друзі, перші про головне. Поїхали. Франція готова захистити Європу. Звернення до нації Макрона. Якщо не захистити Україну, Росія не зупиниться. Україні потрібні гарантії миру, а не перемир'я по попередній домовленості Росія порушувала. Це можливо завдяки військовій силі. Тому уряд Франції збільшує інвестиції в радіо, реіндустріалізацію та посилення армії. Макрон пропонує ядерну парасольку всій Європі. Деталі будуть обговорені наступного тижня у Парижі на зустрічі міністрів оборони та начальників генштабів. Ми уклали Мінські угоди у 2014 році, і РФ їх порушила. Ми не можемо довіряти угодам з Росією, терміново ввечері заявив Макрон. Головне з виступу вирішив розпочати дискусію щодо використання ядерної зброї Франції для захисту усього ЄС. Мир повернеться на наш континент тільки з утихомиреною Росією, не виключив розміщення континентів європейських військ в Україні. Російська загроза існує і торкається країн Європи. Я хочу вірити, що США залишаться на нашій стороні, але ми повинні бути готовими до того, що так не станеться. Інші головні заяви президента Франції: Європа вступає в нову епоху. Загроза з боку РФ поширюється на усіх нас. РФ може не зупинитися тільки в Україні. До 2030 року РФ хоче мобілізувати ще додатково 3 мільйони солдатів і виготовити 4 тисячі танків. Зараз ситуація через дії РФ є дуже небезпечною для нас. Ми продовжуємо допомагати Україні, щоб вона досягла миру на наших своїх умовах. Мир не може бути укладений на умовах РФ. Ми не можемо вірити Росії, вона порушувала мінські домовленості. Потрібно готуватися до того, що США не будуть на нашому боці. Мир не може бути підписаний у Вашингтоні чи в Москві. Ми будемо посилювати армію Європи, ми будемо захищатися, ми будемо виробляти багато зброї, щоб Україна і ми не залежали від інших. Ми будемо інвестувати багато грошей в оборонку. Важливі рішення будуть прийняті в найближчі дні. США можуть посилити мита проти ЄС. Сподіваюся, ми зможемо переконати Трампа бути на нашому боці. Телеграм-канали пишуть, що Залужний зустрінеться з людьми Макрона та Стармера на днях. А зовсім скоро Макрон, Стармер та Зеленський полетять і у Вашингтон. Події розвиватимуться стрімко. Трамп і геополітика, пише політолог Павло Горностай. Якщо ваші друзі просять вас домовитися з вашим ворогом, значить, зрадники вже домовилися за вашою спиною. Аль Капоне. Цей допис не про поведінку Зеленського, не про газлайтинг Трампа, Венса і компанії. Це спроба подивитися на ті позиції події з позиції геополітичних інтересів, щоб краще розуміти, що відбувається. Отже, які вихідні позиції ми маємо? Перше, мирного плану Трампа не існує в природі, натомість є план завершення війни Путіна і дуже схоже на те, що він і став планом Трампа. Друге, Трампа за своїми політичними і моральними переконаннями є диктатором. В цьому він нічим не відрізняється від Путіна, Лукашенка, Кім Чен Іна Та подібних їм. Для Трампа ці люди не диктатори, а хороші хлопці. Різниця між ними лише у тому, що Трамп не може повною мірою себе реалізувати, як вони, бо керує поки що демократичною країною. Хоча, як кажуть, ще не вечір, враховуючи те, якими темпами він здійснює узурпацію влади. Третій, Трамп знаходиться в певній залежності від Пуйла, котрий за досвідчений кадебіст його фактично психологічно завербував. Четверте, частково випливає з третього. Трамп перебуває в геополітичній реальності Путіна, якому вдалося вкласти в голову Трампа свою картину світу. У Росії ні є агресора, а одна із сторін конфлікту, мало не жертва, є політичне керівництво, не воєнні злочинці, а сильні лідери. В цій картині світу не існує України як суверенної європейської держави, а є лише частина Росії, яка чомусь захотіла відділитися, тобто все перевернуло з ніг на голову. П'яте, Сполучені Штати Америки в особі Трампа більше не союзник чи партнер, навіть не нейтральний посередник у перемовинах, як себе позиціонує Трамп, а фактично союзник Путіна, тобто схоже на реальну змову команди Трампа з керівництвом Російської Федерації. Ось і в такій геополітичній реальності відбуваються перемовини в овальному кабінеті. Це всім нам треба добре усвідомлювати. Це перемовини не про корисні копалини, це перемовини про припинення вогню і гарантії безпеки, від яких залежить майбутнє України. Попередні перемовини Трампа з Путіним свідчать лише про поступки з боку Трампа, але не Путіна. Це означає, що або Трамп потрапляє в патову ситуацію зі своїми передвиборними обіцянками, або буде за будь-яку ціну тиснути на Зеленського, щоб він подивився, погодитися з вимогами Путіна. Якщо Зеленський поступиться, не буде для нас катастрофою, а для Трампа Путіна перемогою. Він вже не обіцяв Україні перемоги і справедливості. Він обіцяв лише миру в його розумінні, звісно. Один із ключових моментів цих перемовин – поняття справедливий мира, яке узгоджується з міжнародним правом, в картині світу Трампа Путіна просто відсутнє. Те, що Трамп називає миром, для нас є капітуляцією. Це стало би початком повного поглинання України Росією. В тому сенсі Зеленський дійсно, не словами Трампа, не готовий до такого миру. Тобто ми маємо екзистенційний конфлікт різних картин світу. Фактично нас змушують підписати навіть не Мінські 3, а Будапешт 2, тільки віддавати себе не ядерну зброю, а все, що хоче Путін. А замість цього ми отримаємо гарантії на словах від Трампа. Зустріч у овальному кабінеті не лише один з епізодів цієї драми, який використали з метою примусити Зеленського до цього. Звинувачення у невдячності і неповазі – це лише тактика засоби впливу, а мета примусити Україну до миру чи капітуляції у трампівському путінському розумінні. Ось така реальність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.